Іспанська для наших від А два і вище. Hola y muy bienvenidos al décimo y último episodio del módulo catorce, donde hablamos sobre la concordancia de los tiempos verbales y formas verbales en las frases cotidianas de castellano. Вітаю і запрошую до десятого епізоду з чотирнадцятого модуля, де ми говорили про узгодження форм дієслова і часів дієслова у тих виразах, які часто використовуються в повсякденному спілкуванні іспанською мовою. І переходимо до змісту сьогоднішнього модуля. Але перед тим я хотів попросити вас про одну річ. Як виявилося із деяких дописів у коментарях, серед тих, хто слідкує за цим курсом, є люди, котрі не дуже знайомі із інформатикою, із тими курсами, які подані в інтернеті. І дехто пише, що, наприклад, не знає, як поставити лайк або як поширити відео. Тому для тих ем, моїх глядачів, підписників, хто має певні складності із інформатикою, дивіться, під кожним відео є отакий значок. В даному випадку тут всього два лайки. Якщо ви бачите, що відео вам подобається, натисніть отут. Якщо це на екрані монітора, то мишкою, якщо це на телефоні, то просто пальцем. А для того, щоб поширити, отут. Тут написано іспанською «compartir», українською буде написано, мабуть, «поділитися» або англійською «share». Тобто, це ті прості дії, які вам нічого не коштують, а для поширення цього курсу дуже багато означають. І крім того, внизу під відео є коментарі. І тут можна написати те, що ви думаєте, поставити запитання. От, наприклад, людина написала «Дякую за урок», я відповів сердечком. Це те, що я прошу зробити для того, щоб можна було поширити це відео, оскільки я так сподіваюся, що воно може бути корисним не тільки тим, хто його вже подивився, а й іншим людям. А тепер переходимо до, до справи. Отже, десятий епізод, останній епізод із чотирнадцятого модуля, і ми поговоримо про узгодження часових форм, і не тільки часових форм, а й дійсного та умовного, вірніше не умовного, а суб'юнктиву, який дуже подібний на український умовний спосіб. І сьогодні ми поговоримо про фрази з такими словами «aunque», «para que» І antes de que. І, звичайно, все це розглянемо на достатньо великій кількості прикладів із застосування цих слів. Почнемо із слова aunque. Слово aunque українською перекладається як хоч, хоча, навіть, якщо. Тобто вказує на те, що ми можемо описувати, це слово використовується в описі фактів або гіпотез і, що важливо, в протиставленні якоїсь однієї фрази іншої. В таких випадках в реченні може використовуватися як дійсний спосіб, так і суб'юнктив, іспанською subjuntivo. Все залежить від того, що ми, на що ми опираємось. Якщо ми опираємось на факт, то далі будемо використовувати індикатив, тобто дійсний спосіб. Якщо ж ми говоримо про подію, яка є гіпотезою, або ми протиставляємо щось, і та друга подія не є реальною подією, то будемо використовувати суб'юнктив. Отже, від, від теорії до практики, до прикладів, для того, щоб було краще зрозуміло, про що я говорю. Aunque estoy cansado, sigo estudiando. Навіть хоч я й втомлений, я все одно продовжую навчатися або вчитися. Aunque no lo entiendes ahora, lo verás luego. Навіть якщо ти не розумієш, і причому це сказано розумієш, якби реальна подія, не розумієш зараз, ти це побачиш потім, зрозумієш, тобі стане ясно. Aunque trabaja mucho, siempre tiene tiempo. Хоча багато працює, завжди має час. Про кого тут мова? Це може бути він, вона або ви з великої букви, тобто ваша милість. Aunque viven lejos, se ven a menudo. Хоча живуть далеко, вони часто бачаться. Aunque sea difícil, vale la pena. І отут aunque sea, sea – це суб'юнктив. Тобто, навіть якби це хоча б, хоча це могло би бути або можливо є складним, варто спробувати. Вірніше, vale la pena означає, воно того варте, тому що саме, саме слово pena означає жаль, але отака от ем, фраза vale la pena означає, що е, шкірка варта вичинки. Aunque llueva, salimos igual. Знову ж таки, aunque llueva, llueva – це суб'юнктив від слова дощити. Так от, навіть якби йшов дощ, тобто мова не йде про те, що зараз іде дощ. Якби навіть ішов дощ, ми все одно вийдемо, виходимо. Причому salimos – це теперішній час, але я вже вам не раз говорив, що якщо мова йде про дуже твердий намір щось робити, то ми говоримо це теперішнім часом. Тобто виходимо все одно. Aunque no me guste, lo hago. Знову ж таки, Guste – це суб'юнктив. Тобто, якщо навіть мені би це не подобалось, я все одно це роблю. Можна було б сказати і дійсним способом. Aunque no me gusta, lo hago. Навіть попри те, або хоч воно мені і не подобається реально, я це роблю. А тут сказано, якщо би воно б навіть не подобалось мені, якби нереальна подія, невідомо, подобається чи не подобається, навіть якщо не буде подобатись, я все одно це роблю, буду робити. Aunque tengas miedo, inténtalo. Подібна ситуація. Хоч мав би ти страх, тобто тобі було б страшно, ти мав би страх, чи мала б страх. Inténtalo, наказова форма, спробуй. Aunque lleguemos tarde, entramos. Знову ж таки, суб'юнктив. Зверніть увагу, що оцей колір я використовую для того, щоб позначати суб'юнктив, щоб вам було легше відрізнити, зрозуміти. Aunque lleguemos tarde, entramos. Хоч ми навіть прийшли б пізно, ми входимо, зайдемо все одно, всередину, туди кудись, куди ми там йдемо. Aunque estudien poco, aprenden rápido. Хоч вча, вчились би вони й мало, estudien – це суб'юнктив також, aprenden rápido. Вони багато засвоюють, бо estudiar і aprender – це дієслова, які відносяться до навчання. Estudiar – це якби формальна сторона, людина ходить десь там на якісь курси, чи в університет, чи в школу, ніби вчиться. Але наскільки вона реально навчається, відображає інше дієслово – aprenden. Aprender – це якби дійсно набиратися знань або досвіду. Так от, хоч вони й мало вчаться, можливо, ми точно не знаємо, навчаються швидко. Aunque sea temprano, ya trabaja. Попри те, що це могло би бути дуже рано, або рано, вже працює. Хто працює? Це може бути він, вона або ваша милість, тобто ви з великої букви. В даному випадку приклад наведений він уже працює, але це може бути і вона, і ваша милість, тобто ви. Aunque no lo parezca, ayuda mucho. Хоч воно і не схоже на це, хоч воно і не, не здається, що так є, допомагає сильно. Ну, можливо, якась вправа або якась, якийсь спосіб вирішення якогось питання, або якийсь медикамент. Тепер поговоримо про застосування словосполучення para que – для того, щоб. І зверніть увагу, коли я кажу для того, щоб, і в нас з'являється отут буквочка Б, вона означає якби відсил до дії, яка не є реальною. І тут ми будемо використовувати суб'юнктив, обов'язково суб'юнктив. Тому що мова йде про дії, які ще не відбулись, які ми очікуємо, тобто нереальні дії. Hablo claro para que me entiendas. Говорю чітко для того, щоб ти мене зрозумів або зрозуміла.
Estudiamos juntos para que sea más fácil. Ми вчимося, навчаємось разом для того, щоб це було легше, простіше. Escucha bien para que no te equivoques. Слухай уважно, наказова форма. Слухай добре, щоб ти не помилився чи ти не помилилася. Repiten mucho para que lo memoricen. Повторюють багато разів, мається на увазі, для того, щоб вони запам'ятали, щоб це запам'ятали. Trabajo mucho para que mis hijos estudien. Я працюю багато для того, щоб мої діти вчилися, навчалися. Lo explico otra vez para que quede claro. Я пояснюю otra vez, це якби ще один раз, інший раз, щоб усе стало зрозуміло. Взагалі слово quede означає, якби залишилось зрозуміло. Якби ми його довели до того, що так стало, залишилось зрозумілим усе. Apaga el móvil para que no moleste. Тепер, слово apaga тут можна трактувати двома способами. Apaga – це наказова форма вимкни, або опис дії, яка реально відбувається. Apaga – вимкни. Або вимикає, якщо це дія реально відбувається, або вимкне, тобто наказова форма, або опис реальної дії. Вимикає телефон, щоб він не заважав, або вимкне телефон, щоб він не заважав. Форма буде така сама. Practica cada día para que mejores. Практикуйся щодня для того, щоб досягти покращення. І знову ж таки, так як і тут, практика – це може бути він або вона, або ваша милість це практикує, або наказова форма практикуй. Практикуйся. Hablan despacio para que todos los sigan. Говорять повільно, для того, щоб всі за ними встигали. Причому слово sigan в суб'юнктиві, воно означає за кимось іти по сліду, продовжувати за кимось. Тобто отут може бути в значенні встигали або не відставали, не губилися по дорозі, щоби вловлювали те все, що вони говорять, сприймали і не, і не губилися, не відставали від того, що сказано. Te llamo para que no te preocupes. Я телефоную, дзвоню для того, щоб ти не хвилювався або не хвилювалася.
Llegamos antes para que haya sitio. Ми дістаємось, приходимо, і це описується наша, наш досвід, наша постійна практика, як ми це робимо. Тобто ми приходимо, дістаємось раніше для того, щоб було місце, щоб, ну, було достатньо місця, щоб можна було зайняти те місце вільне. Cambian el método para que funcione. Змінюють метод або спосіб виконання якоїсь дії для того, щоб, функ... щоб працював, щоб він функціонував добре, тобто щоб давав результат. А тепер поговоримо про antes de que. До того як, або перед тим як, або перш ніж щось станеться. Тобто говоримо про те, що має відбутися до певної очікуваної дії. І обов'язково використовуємо в даному випадку суб'юнктив, оскільки, знову ж таки, мова про дію, котра ще не відбулася, і на котру ми очікуємо. І розглянемо приклади. Llama antes de que salgamos. Зателефонуй до того, як ми б вийшли би, якщо дослівно, як ми вийдемо. Знову ж таки, salgamos, оскільки це суб'юнктив в теперішньому часі, то суб'юнктив в теперішньому часі дає посилання на дію, яку ми очікуємо, тобто на майбутнє нас відсилає. Незважаючи на те, що суб'юнктив в теперішньому часі, українською ми це говоримо майбутнім часом, тому що ми очікуємо цієї дії, яка має статися. Piensa bien antes de que decidas. Подумай добре перед тим, як ти б вирішив, дослівно, або як вирішиш, тобто, знову ж таки, так само, як тут, передаємо оцю частину майбутнім часом української мови, бо це суб'юнктив, який нас відсилає до події, яка ще не сталася. Repasa esto antes de que empiece la clase. Повтори це перед тим, як почнеться заняття. До початку, фактично. Як почнеться. Знову ж таки, ми тут говоримо майбутнім часом. Cierra todo antes de que llegue alguien. Закрий усе, перш ніж хтось або хто-небудь, alguien, прийде, дістанеться сюди. Pregunta antes de que sea tarde. Запитай, поки не пізно, доки не пізно, або перш ніж стане пізно. Якщо оце дослівніше більш підходить. Але ми так мало коли кажемо, українською кажемо поки не пізно або доки не пізно. Descansa antes de que trabajes más. Відпочинь перед тим, як працювати, або перед тим, як ти працюватимеш далі, або більше, тобто ще працюватимеш.
Guarda el archivo antes de que pase algo. Збережи файл. Взагалі слово archivo може бути не тільки файл, це може бути папка з документами, також archivo. Так от, збережи оцей архів, ну, archivo, файл, перш ніж щось станеться або відбудеться. Бо pasar, qué pasa, наприклад, що відбувається, що тут твориться. Так от, оце qué pase пройде щось дослівно, але це означає, що станеться щось, відбудеться. Hablemos antes de que él cambie de opinión. І отут hablemos – це також суб'юнктив. Чому? Тому що тут якби запрошення до спільної дії. Тому що говорить одна людина, наприклад, говорю я, щоб ми поговорили. Тобто, говорю я, але щоб дію розмови виконала, виконав не тільки я, а ще той, хто з ким я говорю, мої співрозмовники чи розмов, співрозмовник. Тобто, коли дія переходить від того, хто каже, на іншу людину або на інших людей, включаючи того, хто каже, то використовуємо суб'юнктив. Тобто, тут поговоримо, перш ніж він, можливо, змінить думку або передумає. Compra esto antes de que suba el precio. Купи це до того, як підніметься, зросте ціна. Mira el mapa antes de que conduzcamos. Подивись на карту до того, або перед тим, або перш ніж ми почнемо їхати. Тут conduzcamos означає їхати машиною, мається на увазі conducir, це вести машину за кермом, сидіти. Тобто перед тим, ніж ми виїдемо, подивись в карту. Dámelo antes de que lo olvide. Дай мені це до того, або перш ніж я забуду. Aprende lo básico antes de que avances. Вивчи основи, базу перед тим, ніж рухатись далі. Перед тим, як... Бо avanzar – це означає рухатись далі, просуватись вперед. Так от, перед тим, як рухатись далі, опануй базу. І, як завжди, приказка. Цього разу у нас буде три приказки. Aunque la mona se vista de seda, mona se queda. Тобто, хоч бери мавпу в шовк, що б ти не робив з нею, вона все одно залишиться мавпою. Другий аналог нашої м- приказки – це скільки вовка не годуй, він все одно в ліс дивиться. Тобто є багато речей, які, як би ми не змінювали, вони залишаться в суті своїй такими самими. Як любив повторювати мій батько, чим більше речей змінюється, тим більше залишаються незмінними.
І наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción. І тут ми розглянемо декілька дуже типових і поширених висловів для того, щоб ви могли ними користуватися. Aunque estoy cansado, sigo. Хоч я втомлений, я продовжую або буду продовжувати. Aunque no me gusta, lo hago. Хоч мені це реально не подобається, я це роблю. Але може бути і в варіанті з суб'юнктивом. Aunque no me guste, lo hago. Навіть якщо б мені це не сподобалось, або, можливо, це мені не буде подобатись, я все одно це буду робити. Te lo digo para que entiendas. Я тобі це кажу для того, щоб ти це зрозумів. Habla despacio para que yo te siga. Говори повільно для того, щоб я за тобою йшов по сліду, тобто не відставав, не губився, тобто встигав і слідкував за тобою. Llámame antes de que salgas. Подзвони мені перед тим, як ти будеш виходити, як вийдеш. Hazlo antes de que sea tarde. Зроби це перед тим, ніж стане пізно. Або доки не пізно. І ще одна приказка. Dios aprieta, pero no ahoga. Para que aprendamos. Бог затискає дослівно, але не топить і не душить, для того, щоб ми навчилися. Тобто Бог посилає випробовування, але не вбиває. І ще одна приказка, третя на сьогодні. No cantes victoria antes de que termine la batalla. Тобто не співай про перемогу, не оголошуй перемогу до того, поки не закінчилась битва. Другими словами, не кажи гоп, доки не перескочиш. Отже, ми з вами переглянули десятий епізод із чотирнадцятого модуля. Це був останній епізод цього модуля. І далі нас чекає наступний відеоролик, це буде п'ятнадцятий модуль, перше відео. Ми поговоримо про деякі часто вживані вислови, які не потрапляють в жодний підручник. Це те, що е, можна почути лише на вулиці в спілкуванні з людьми. І запропоную вам деякі вислови, які часто вживаються для того, щоб ви ними озброїлись. На цьому цей відеоролик завершений. Дякую за увагу. Сподіваюсь побачити вас у наступних роликах. І сподіваюсь, що навіть ті, хто не знали, як поставити лайк чи вподобайку, чи поширити відео, тепер зможуть це зробити. Буду дуже вдячний за це, тому що, знову ж таки, для вас це нічого не варто, а для поширення цього курсу це дуже важливо. Gracias por vuestra atención. Espero veros en los siguientes episodios. Muchas gracias por la atención otra vez y hasta la próxima.
А тепер за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього ролика. Як би ви це застосували? Занотуйте фразу, котра вам сподобалась, або декілька фраз. Зробіть це прямо зараз, оскільки без закріплення втрачаємо вивчене і фактично марнуємо той час, який ми витратили на перегляд ролика. Якщо це відео для вас корисне, то, будь ласка, поділіться своєю думкою. Залиште коментар або запитання в коментарях під, під роликом. Будь ласка, підтримайте нас, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Для вас це нічого не коштує, а для поширення каналу це дуже важливо, для поширення цих відеороликів. І долучайтеся, щоб бути з нами щодня. Скориставшись цими ку ар-кодами, можна доєднатися до наших груп в WhatsApp і в Телеграмі.